Частина п'ята. Дія третя. Сцена перша. Сад Олівії. Входять Віола і Блазень з барабаном. Віола. Здоров будь, друже, із своєю музикою. Ти живеш при барабані? Блазень. Ні, пане, я живу при церкві. Віола. Хіба ти церковнослужитель? Блазень. Ні, пане, я біля церкви житель, бо живу в себе у домі, а дім наш стоїть біля церкви. Віола. Ти ще скажеш, що добро, що король живе коло жебрака, бо жебрак крутиться коло королівського двору, або що церква міститься при барабані, якщо барабан стоїть біля неї. Блазень. Ваша правда, паночку, подумати тільки, що за часи настали. Усяке речення для розумної голови тільки замшева рукавичка. Узяв та й вивернув. Віола. Безперечно, хто вміло грається словами, у того вони легко робляться грайливими. Блазень. Тому я й хотів би, паночко, щоб у моєї сестри не було імені. Віола. Через що? Блазень. Через те, що ім'я – це слово, а коли почати гратися з ним, то вийде, що граються з моєю сестрою. Це до добра не приводить. Слова, бачите, стали продажними, ем, як їх зганьбили оковами. Віола. З'ясуй мені це. Блазень. Їй-богу, паничу, не можу цього зробити без слів, а слова поробилися такими брехливими, що мені неприємно до них удаватися. Ручусь, ти веселий хлоп'яга, і до всього тобі байдуже. Блазень. Ні, пане, це не так. До дечого мені не байдуже, а до вас, по щирості, таки байдужісінько. Хоч би ви й невидимі стали про мене. Віола. Чи ти не дурень графині Олівії? Блазень. Аж ніяк, паночку. У графині Олівії нема ніяких дурощів. Вона не держатиме в себе дурня а, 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 аж доти, поки не вийде заміж. Дурні, бачите, так потрібні, подібні до чоловіків, як сардинки до оселедців. Чоловіки просто більше. Я не її дурень, я її перекручувач слів. Віола. Я недавно бачив тебе у графа Орсіно. Блазень. Дурість ходить, як сонце навкруг світа, і світить усюди. Мені було б жаль, пане, коли б дурень так часто бував з вашим господарем, як і з моєю господиною. Мені здається, я бачив там вашу премудрість. Віола. Коли ти Береш на глум мене, то я більше не хочу говорити з тобою. Ось маєш на чарку. Блазень, нехай пошле тобі Юпітер бороду, як тільки матиме запас волосся. Віола, присягаюся, я майже сам не свій від однієї бороди, хоч і не хотів би, щоб вона росла на моєму підборідді. Пані твоя вдома? Блазень, розглядаючи монету. Чи могла б пара таких от мати дітей, паночку? Віола, так, коли їх тримати вкупі і пустити в обіг. Блазень, я хоч і зіграв би роль е, пандара фрігійського, пане, що поєднати Кресіду е, з цим троїлом. Віола, бачу, ти вміло жебраєш. Дає йому ще одну монету. Блазень, невелика штука жебрати жебрачкою. Кресіда була жебрачка. Моя пані дома, прошу вас, я скажу їй, відкіля ви, а от хто ви і чого хочете, це вже поза моїм обрієм. Я міг би сказати стихією, але це надто утерте слово. Виходить. Віола, розумний досить він, щоб грати дурня. Чималий розум справді тут потрібен. Він мусить добре знати вдачу і стан, і настрій тих, кого бере на посміх, а не як сокіл навчений вбивати усе, що бачить. Це не легша річ, ніж бути мудрецем, адже та дурість, що удає він хитро до кінця, могла б лиш зіпсувати мудреця. Ходить пан Тобіо і пан Андреа. Пан Тобіо. Привіт вам, пане! Віола. І вам, добродію. Пан Андреа. Дюгет, месю. Віола. І візосі, трезор вітер. Пан Андреа, сподіваюся, що так і я до ваших послуг. Пан Тобіо. Ви м, хочете війти в дім? Моя небога бажає, щоб ви війшли, якщо маєте до неї справу. Віола, я зворушений нею. Тобто я хотів сказати, е, е, рушаю до неї. Пан Тобіо. Тоді ноги на плечі і марш. Віола, мої ноги краще розуміють мене, ніж я розумію ваш вислів. Що ви хочете сказати? Пан Тобіо, хочу сказати, щоб ви йшли, е, щоб ви увійшли. Віола, я й зроблю те, чого ви хочете, але нас випередили. Входить Олівія і Марія.
Чарівна, незрівняна пані, хай зішле на вас небо дощ суцільних ароматів. Пан Андреа вбік, це юнак умілий придворець, дощ ароматів. Чудесно, Віола, моя справа, пані, не має голосу ні для кого опріч вашої доброзичливого і ласкавого слуху. Пан Андреа вбік, аромати, доброзичливий, ласкавий, запам'ятаю всі три вислови. Олівія, зачиніть садові двері і лишіть нас. Я хочу вислухати його. Пан Тобіо, пан Андреа і Марія виходять. Вашу руку, пане. Віола, мій обов'язок, пані, вам коритись. Олівія, як вас зовуть? Віола, Цезаріо, графине, таке ім'я у вашого слуги. Олівія, мого слуги? О, радості такої ще світ не зазнавав від того дня, як лестощі назвали компліментом. Юначе, ви слуга Орсіно? Віола, він є ваш слуга, то я повинен бути слугою вашим. Олівія, зовсім я про нього не думаю. Його ж думки хай ліпше лишаться незаписаним листком, ніж має завжди мною наповнятись. Віола графине, я прийшов, щоб нахилити до нього мислі ваші. Олівія, о, пробачте. Про нього я заборонила вам заводить мову, та якби почула від вас я іншу річ, вона мені над музику небесних сфер була б. Віола, прекрасна пані. Олівія, зрозуміть мене, я вас благаю. Я послала вам навздогін персня, дар зачарування. Я обманула і себе, і слугу, бо що й вас. Судіть мене суворо, цього я варта, нав'язавши вам з лукавством недостойним річ не вашу. Як це ви знаєте, що ви могли подумати про честь мою, якими її разили вбивчими думками, властивими тирановій душі? Для розуму проникливого досить явила я, і все ви зрозуміли. Не груди криють, а легкий серпанок моє нещасне серце. Що ж тепер за вами слово? Віола, я жалію вас. Олівія, крок до любові? Віола, ані трохи, пані. І ворогів буває часом жаль. Олівія, що ж бачу, знов для сміху час настав, як легко жебракові запишатись, проте дарма, як здобичі упасти, то краще перед левом, аніж вовком. Б'є годинник.
Години, каже, марно час гайную. Юначе, знай, тебе я не бажаю. Та як доспіють розум твій і серце, хороший муж твоєї жінки буде. Твій шлях на захід, Віола. Що ж, нехай так, хай щастя й радість небо вам пошле, що герцогові передати маю. Олівія, стривай, скажи, що думаєш про мене. Віола. Що інша ви, аніж здаєтесь, пані. Олівія. Оце саме це я думаю про вас. Віола. Це правда. Я не те, чим я здаюсь. Олівія. А, а як жадала б я, щоб ви були тим, що я хочу. Віола. Певно, це і справді було б на краще. А тим часом я ваш блазень, пані. Олівія. О, які прекрасні, презирство і гнів у нього на устах. Любові не сховаєш у грудях Цезаріо, клянуся я весною, невинністю і серця чистотою люблю тебе, і розум став німий, любові підкорившися моїй. О, милий, як збагнуть мені причину, чому мовчиш ти у таку хвилину? Кохання, друже, солодко благать, і ще солодше враз його дістать. Віола. Заприсягнуся молодістю сміло, єдині в мене серце, дух і тіло. Та жінці ні одній, як світ стоїть, крім мене, цим добром не володіть. Прощайте ж, пані люба й поважна, ні слова більше про страждання пана. Олівія. Приходь, одначе, завітає знов. Я й, може, полюблю його любов. Виходять. Сцена друга. Дім Олівії. Входять пан Тобіо, пан Андреа і Фабіан. Пан Андреа. Ні, далебі, я більш не залишусь. Пан Тобіо. Твої причини, дорогий мій шаленцю, е, назови свої причини. Фабіан. Я хочу знати причини, чому пан Андреа так чинить. Пан Андреа. Ну, я бачу, як твоя небога була куди ласкавіша, ласкавіша з герцогським слугою, ніж із твоїм другом. Я бачив їх у саду. Пан Тобіо. Вона в той час бачила тебе, друже мій. Пан Андреа. Не гірше, ніж я тебе зараз бачу. Фабіан. Це був великий доказ її любові до вас. Пан Андреа. Чорт забирай, ви хочете зробити з мене осла? Фабіан. Я доведу вам це, пане мій, законним порядком. Ум і розум присягнуться в цьому. Пан Тобіо. А вони були присяжними ще до того, як Ной став мореплавцем?
Фабіан. Вона виявила ласку до юнака на ваших очах тільки для того, щоб роздражнити вас, пробудити вашу заснулу мужність, влити вогонь у ваше серце і полум'я в вашу печінку. Тож ви мали підсипатися до неї з такими свіженькими жартами, щоб ото юнак язика проковтнув. Цього від, від вас сподівались і дістали розчарування. Ви дозволили часові змити подвійну позолоту цього випаду, і тепер ви, на гадку графині, попливли на північ, де будете висіти, як крижинка на бороді голландця, поки не поправите цього діла якимось мужнім вчинком або достойною політикою. Пан Андреа, коли вже так, то краще мужність, бо я ненавиджу політику, по-моєму, що пуританин, що політик однаково. Пан Тобіо, гаразд, будуй своє щастя на мужності, виклич графського юнака на двобій, порань його в одинадцятьох місцях, моя небога, як почує про це, то будь певен, жодна звідниця в світі не зможе відрекомендувати тебе жінці так, як слова мужності. Фабіан, іншого способу нема, пане Андреа. Пан Андреа, згоден хто-небудь із вас віднести йому мій виклик? Пан Тобіо, піду, піди, напиши його йому войовничою рукою, висловлюйся гостро і коротко, дарма чи буде воно дотепно або красномовно і вигадливо. Чорни його, скільки чорнила вистачить, коли тикнеш йому разів зо три, це не завадить, ой, хоч скільки брехні вмістить твій лист, хоч би він був завбільшки з уерське ліжко. Пиши, не вагаючись, нехай у твоїм чорнилі буде досить жовчі, то пиши хоч і гусячим пером. Ну, до діла, пан Андреа, де я знайду вас? Пан Тобіо, ми прийдемо до тебе, кубікуло. Іди, пан Андреа виходить. Фабіан, дорогий, це для тебе чоловік, пан Тобіо. Пан Тобіо, хе, я обійшовся йому дорогенько, друже мій, в тисяч, мабуть, зо дві. Фабіан, матимемо від нього неабиякого листа, але ж ти його не передаси? Пан Тобіо, коли так, то не вір мені більше ніколи. Я буду всіма засобами підбивати юнака вийти на його виклик. Я думаю, їх волами не стягнеш в одне місце. Що ж до Андреа, то коли в його печінці знайдеться стільки крові, щоб викопати блоху, то я ладен з'їсти всю решту його. Фабіан, та його супротивник, отой юнак, здається мені, не дуже то лютий. Пан Тобіо, диви, он іде пташечка наша. Входить Марія. Марія.
Коли ви хочете посміятися до сліз, то йдіть зі мною. Та йолоп Мальволіо зробився ідолопоклонцем, справжнім віровідступником, бо жоден християнин, що хоче мати спасіння, істинно віруючи, не може вірити в таку безліч неможливих речей. Він у жовтих панчохах. Пан Тобі із підв'язками навхрест. Марія, так. І як же це бридко! Достоту вчитель, що веде школярів до церкви. Я на зерці йшла за ним, як убивець. Він виконує кожен пункт листа, що я йому підкинула. Усміхається так, аж на обличчі його утворюється більше ліній, ніж на новій карті з обома Індіями. Він... Ви не бачили нічого подібного? Я ледве могла стриматись, щоб не кинутись в нього чим-небудь. Я певна, пані моя вдарить його. А коли вона це зробить, він усміхатиметься знову, вважаючи це за велику ласку. Пан Тобі, ходімо, веди нас, веди туди, де він. Виходять.